Дивно. А вода рожева від чого? Від сонця? Не знаю. Сьогодні ми знаходимося на Арабатській стрілці. Кажуть, що тут колись чумаки брали сіль. Друзі, я думаю, це треба буде дізнатися у місцевих жителів. Ми чули таку історію, що тут колись були чумаки і звідси брали сіль.
Чумаки приезжали и здесь собирали эту соль. И она называется самосадочная. Как они собирали? Там надо очень аккуратно, чтобы не захватить ил под низу. Это надо уметь. Они умели это делать, кстати, чумаки. Они были не, не простачки.
Це, слухайте, це бізнесмени того часу.
И чем отличалась самосадочная, которую брали чумаки, от той соли, которая сейчас э, существует?
Так.
В тысяча восьмисотых годах изменилась технология, именно стала выращивания. Промыслов было очень много. Только на Арабатской стрелке находилось не менее пяти промыслов. Вдоль Сиваша и север Крыма.
Я не розумію, а як можна вирощувати сіль?
Суть выращивания соли – это поэтапное осаждение ненужных нам элементов. Вот это вы видите э, колышки, ряд бассейнов. Один, второй, третий. И вот в первых рядах бассейна выпадает хлорное железо. И дальше выпадает гипс. И здесь уже в третьем ряду бассейнов они их подготавливают, гладят, там, выравнивают.
Дайте я вгадаю. Йде чистий продукт, білесенька сіль.
Да, натрий хлор. И в этом году просто залиты э, бассейны, а в прошлом году они были оголенные, люди набирали вот этой соли и продают сейчас.
Так.
Это, кстати, чумацкая соль, если я вам могу сказать, стопроцентно.
У мене вже з'явився якийсь апетит до місцевої солі. Я вам дякую. Ідемо куштувати місцеву сіль.
Да.
Поїхали! Так, дівчино, доброго дня. Я хочу скуштувати місцевої солі. Яку порекомендуєте?
Прошу, ось цю, будь ласка.
Ага, це такий якийсь спеціальний пакетик відбірної солі.
Так, харчовою, якщо ж ви її хочете скуштувати, прошу на ручку.
На ручку отак насипаю. Ви також її їсте?
А тож.
М-м. А може ви мені подаруєте цей пакетик? Дякую. Тепер у нас є місцева сіль. Йдемо солити. І так, друзі, магія монтажу. І секунду тому ми ще знаходились в Криму, а зараз ми в Києві для того, щоб поспілкуватися із саме корінним жителем Криму. Пан Ахтем, доброго дня.
Вітаю. Доброго дня.
Е, я ж то знаю, що чумаки і кримські татари, якось вони дружили. А може і ні? Розкажіть.
Не дарма кажуть про те, що купці, в цьому сенсі чумаки, є тими, хто фізично поєднали дві культури і традиції, і знання один про одного, тому що праця нелегка, а саме їхати чималий путь до північного Криму, Обмінювати або купляти сіль, яку добували і в Сіваші, і на цих солених озерах, які там біля Арабатської стрілці, і на в'їзді до Криму в Перекопи, або обмінювали там на мед, не знаю, борошно, зерно.
Угу. Угу. В чумаків і в кримських татар були такі торговельні взаємовигідні відносини.
Не тільки торговельні. Цей напрямок їх співпраці ототожнює того, от цих загальних процесів uh-huh. або спільного взаєможиття, яке, ну, проходило стільки часу, скільки взагалі людина живе на цих теренах. Чумацький шлях – це абсолютно природнє спілкування людей, які побудували власне життя, спільне життя протягом там багатьох сторіч, отримували і зиск з цього матеріальний, а саме головне, знали, як зовуть сусіда, знали, чому він так заварює каву, знає, що у неділю, коли він піде молитися до храму, цей мусульманин прийде і подоїть його корову. І навпаки, у п'ятницю, коли мусульманин піде до мечеті, їх дружини зустрінуться і приготують спільну якусь їжу. І це не видумки.
Тепер я можу точно сказати вам, я можу бути саме тим чумаком, і я не буду вести сіль. Я можу привезти...
Сенс, емоцію, так?
Так, звісно, взяти потрошечки з кожного міста саме цю культуру, того, чого я не знаю, і бути оцим...
Чумаком, об'єднувачем. Дай Боже сили. Дякую, дякую, дякую.
Дякую, радий був з вами поспілкуватися. Йдемо прямо вперед.
Если бы вы мне сказали, что вы из Крыма и вас зовут Назим, я бы вам поверила, что вы крымский татарин именно Бахчисарайского региона.
Я похожа на кримського татарина?
Очень похоже.
Друзі, якщо вам також так здається, можете написати це в коментарях. <laughs> Всі знають, що чумаки їздили в Крим по сіль. Мені просто цікаво, як їх там зустрічало, як це взагалі було. Розказуйте.
Чумаки у нас известны с пятнадцатого века. Тогда еще к чумакам было такое настороженное отношение. Они приезжали, они брали соль, пошлину не платили. И на это жаловался крымский хан. Более поздний период, и начало даже шестнадцатого века, отношения уже складывались достаточно хорошим образом. Чумаки, в частности, да, платили пошлину, и они могли свободно проникать на территорию Крымского ханства, и они уже там для себя определяли, с какого озера брать соль. Им выдавали на таможне документы, и они оберегались. Как описывают источники, около четырёхсот озер соляных было только на территории Крымского ханства.
Що привозили чумаки кримським татарам?
То, что не, не производилось в Крымском ханстве, а в Крыму, то привозили чумаки. А мне как бы проще сказать, что вывозили, да, например. Mm-hmm. А, вывозили шерсть, вывозили кожу, вывозилась икра осетровых рыб. Она называлась кавьяр, это Азовское море. Вывозили земляное мыло, которое добывалось возле горы Сапун-гора под Севастополем, это же Сабын, это в переводе с крымско-татарского мыльная гора. Много фруктов вывозилось. Как бы сегодня не парадоксально это звучало, но в Крыму выращивались гранаты.
Они вызревали к октябрю месяцу, и их тоже вывозили на экспорт. Вывозились вина. В Крыму выращивались хорошие сорта винограда, именно винные сорта винограда.
То ми можемо вивести таку тезу, що кримські татари і чумаки – це були бізнес-партнери того часу.
Вполне возможно.
Я вам дякую. Було приємно з вами познайомитись.
Взаимно.
Ну що, друзі, а ми повертаємось назад у Крим. Позаду мене знаходиться тонка протока, яка відділяє е, півострів Крим від материкової України. По ту сторону берега знаходиться Арабатська стрілка. І той, хто контролював цю протоку, контролював весь поток солі та інших продуктів на сході Криму. Чумаки, які возили сіль із Криму на цю сторону, возили її на склади в Генічеськ. Між іншим, Генічеськ з кримсько-татарської означає тонкий. Тож ми, як справжні чумаки, поїдемо зараз в тонке місто Генічеськ. Я перепрошую, а як вас називати? Віл? Окей. Віл Сміт готовий до великої подорожі. Наші бочки повні солі. Солі? Чи ще там чогось? Адже ми знаємо, що чумаки возили не тільки сіль, а ще різний крам. Але стоп! Що на возі роблять козаки? А взагалі козаки возили сіль? Про це ми поговоримо в наступній серії. А зараз ми заскакуємо на воза і їдемо далі чумацьким шляхом. Вперед! А що це у вас за сорт такий солі?
Сіль з озера Сиваш. Буває воно іноді рожеве, іноді біле.
Чумаки ж їздили по цю сіль, чи це якась нова сіль?
Їздили саме по цю сіль.
Ну тут написано, що вона зібрана вручну на рожевому озері Сиваш.
Вручну, так. Так.
Це як?
Без механізації.
Угу.
Саме так, як робили чумаки.
А, ви йдете по традиції.
Можна так сказати.
О, ви ще маєте з собою костюм чумака.
Так.
Це ви завжди з собою, чи ви тільки з роботи?
Як... <laughs>
<laughs> Бачите, я думаю, ви мене тепер не впізнаєте.
О, ну, ти
Слухайте, це так зручно. А знаєте?
трошки обувочка не та, але ж.
Якщо ви знаєте, що взували і носили на ногах чумаки, напишіть нам в коментарях. Я би, друзі, хотів би також мати таку штучку, і щоб на спині писало «Чумацькі пісні». Правда класно? Я себе відчуваю тут таким чумачечим чумаком. <laughs> Зараз я знаходжуся на дорозі, яка веде в Крим і з Криму. Я можу обрати будь-який напрямок по Україні. А можу поїхати у Львів, а можу поїхати в Київ, а можу взагалі поїхати в Харків. Але я пропоную нам всім вибрати курс на захід. Нам обов'язково потрібно подолати Дніпро. Тож пропоную поїхати на переправу через Дніпро. Поїхали! Я не розумію, що відбувається. По моїй чумацькій карті тут мала бути Таванська переправа. Ми подолали сто п'ятдесят кілометрів, приїхали в Каховку, а її тут немає. Що робити? Доброго дня, пане Олександре. Мене звати Назар.
Доброго дня.
У мене є чарівна карта, якій там мала бути Таванська переправа. Ми приїхали сюди, а її нема. Що робити?
Ну, саме сюди ви і потрапили. Найліпша переправа була саме тут, біля Берислава, біля Каховки нинішньої. Як построїли Каховську ГЕС в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, почали наповнювати водою Каховське море.
Переправа вся пішла під воду.
То, виходить, оця переправа, ти можеш швидше доїхати, аніж в об'їзд.
Були спеціальні плоти, на які заїжджали чумаки з возами, їх переправляли по канатам на той берег. Чумаки давали данину і туркам, і татарам, і казакам, і шляхтам, тому що сіль везли в Європу. Це, як то кажуть, великий чумацький шлях.
Пане Олександре, так що це таке? Я тут думав, буде якийсь готель, як мінімум корчма.
Це постоялі двори купця Сазонова, дев'ятнадцяте сторіччя. І чумаки саме тут і зупинялися. І, до речі, досі тут живуть люди.
Ідемо далі. Якою дорогою?
Прямою.
Прямою не вийде. Ми підемо в обхід. До побачення.
До побачення.
Друзі, це парадокс. Дорогою на захід ми натрапили на морське узбережжя. Ми в місці, де Дніпро впадає в Чорне море. Я стою знову на горах солі. Уявіть собі, тут ще один соляний промисел. Так, ми знаходимося на Кінбурнській косі у селі Геройськ, де видобувають отаку морську сіль. Доброго дня.
Доброго дня.
Слухайте, це ви завідуєте цим гірськолижним курортом, правильно? Тут можна покататись на сноуборді, це все сніжні гори.
Це сіль, яка добувається з морської води. Вважається найкращою в світі.
Нам такі речі кажуть на кожній фабриці, де добувають сіль. Давайте ми дізнаємося, яким способом ви її добуваєте.
Там такі спеціальні чеки, десь територія по два гектара.
Угу.
Туди запускається вода.
Угу.
І є підготовительні чеки, де йде одгіпсовка, потім вже десадочні басейни, там осідає тільки чисто поварена соль. За сутки вона сідає десь міліметра два. За літній період буває наращується до п'ятнадцяти сантиметрів на території по два гектара.
Ого.
Комбайн добуває до десяти тисяч тонн у місяць.
Цікаво.
Я застав ще, коли я в шістдесят дев'ятому році сюди прийшов працювати, тут були діди, які пам'ятають ще чумаків.
Справжні свідки чумаків.
Да, самі свідки чумаків. Чумаки приїжджали сюди, сіль брали, приходили парусні суда, навіть з Дуная, ще старожилі.
То виходить, що сюди навіть з-за кордону приїжджали по сіль.
Приходили, да, місний козак Капуста сюди прийшов із своєю сім'єю, коли розпадалася Січ, він тут почав соль добувати.
І козаки також тут добували сіль.
Да, добували. В них такі, чайка називалася, велике таке дерев'яне судно парусне.
А.
Грузили і соль теж розводили. І що саме інтересно, що рядом татари добували і між собою знаходили общий язик.
Чумаки як? Теж припливали чи якось приїжджали?
Ні, чумаки приїжджали волами по, по лівобережжю України і розвозили соль по, по всій Україні.
А це як? Теж чумаки приїхали сіль набирати?
Це на сирзаводи беруть, тому що ці голландські сири, вони видержують у соляних розсолах.
Я так-то думаю, а може якось ми з вами домовимося, і ви мені мішочок солі подаруєте?
<laughs> Можливо, договоримося.
Супер! Йду шукати, куди можна погрузити свою сіль. Дякую, ми йдемо далі.